Славне місто Проскурів, нині Хмельницький, відоме своїм історичним минулим, видатними пам'ятками, будівлями. Однак хто славить місто, як не його мешканці? Сьогодні поведемо мову про відомих проскурівчан, які жили у Проскурові сто років тому і прославили місто далеко за його межами.
Одним із таких уродженців Проскурова Хмельницького є бандурист, засновник школи кобзарського мистецтва двадцятого століття, активний громадський діяч, свідомий українець та музикант Кость Місевич. Саме про цього талановитого чоловіка розповідаємо у третьому всеукраїнському конкурсі документального аматорського кіно напрям «Українське культурне відродження двадцятих років двадцятого століття» у відеопроєкті «З легіону Нескорених. Бандурист і воїн Кость Місевич».
Прийшов нарешті час, коли кобза-бандура опинилася дома і сліпої стала видючою. За нею був народ, за нею була влада, за нею був закон, за нею була збройна сила. Завжди зі зворушенням приглядаємось до однієї старої фотографії тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, на якій бачимо велику групу січових стрільців, а між ними з довгою білою бородою сидить бандурист з бандурою і награє їм думу.
Кость Місевич – непересічна особистість з яскравою долею. І про його життя можна було б відзняти пригодницький історичний фільм, який би нам повідав про долю цієї людини, спогади про яку зафіксували багато хто, хто його знав. І ми сьогодні їх читаємо, дізнаємося про них такі подробиці, які характеризують Костя Місевича як людину надзвичайно такого яскравого характеру і високих моральних якостей.
Народився Кость Місевич тисяча вісімсот дев'яностого року у селі Лезнів, сьогодні мікрорайон Лезневе міста Хмельницького. Тут провів своє дитинство.
Справжнє задоволення Місевичу приносила музика. Він з дитинства марив грою на бандурі. Любов до цього інструменту Константину привив його батько, який і навчив його грати. З дитинства хлопчик навіть сам майстрував бандури, а згодом і навчив цьому своїх друзів та знайомих.
Одного разу, приїхавши на засідання Центральної Ради до Києва, зайшов до крамниці й купив улюблений інструмент – бандуру, яким захоплювався ще з дитинства. Невдовзі доля подарувала йому і вчителя-бандуриста Антона Митяя, який у революційні роки був пропагандистом визвольного руху серед українських воїнів. Від нього Місевич почав переймати секрети кобзарського мистецтва, і бандура зіграла вирішальну роль у подальшому формуванні його державницької позиції.
Про нього він залишив спогади, дуже теплі, про свого вчителя у е, літописі Червоної калини. Антін Митяй кілька тижнів пробув у Костя Місевича, навчав його гри на бандурі, розповідав про різні тонкощі і секрети кобзарського мистецтва. І свідчить Кость Місевич, що якраз в цей час Антін Митяй заповів Костеві Місевичу, щоб він мав своїх учнів.
Моя ти втіхо, кобзо тихоструна, одна ти в мене із утіх осталась, як жизнь важка, гірка великотрудна, до вічного спочилища добралась. Заграй мені, мов той еол воздушний, озвись, голубко, забуркукай стиха, а чий козак не тяга прямодушний, позбудеться хоч на часину лиха. Жене його із краю в край тімаху, людське лукавство та єхидство кляте, завидує він степовому птаху, не маючи й могили, щоб іспасти. Заграй же згордо голосом величним, на сором злюкам, що тебе плямують, затримай на лихих докором вічним, нехай тебе віки грядущі чують.
Кость Місевич мав хороший голос і мистецьки виконував на бандурі думи та жартівливі пісні. Саме проскурівчанин став засновником школи кобзарського мистецтва. Навколо цієї справи об'єдналось чимало однодумців. Відтак музикант став гастролювати із власним гуртом. З одним із перших своїх учнів Дмитром Гонтою тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Місевич здійснив перші гастролі Сокальщиною. Через деякий час до дуету приєднався Данило Щербина, який був придворним гетьмана Скоропадського. Вперше це тріо бандуристів під керівництвом Костя Місевича виступило на Шевченківському святі в Народному домі у Львові в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році.
Він організував школу кобзарського мистецтва, і у нього були прекрасні послідовники, які розповсюджували мистецтво бандури, мистецтво кобзарське не лише в Україні, а й в світі. Зокрема, Сергій Кіндзерявий Пастухів, ми знаємо, у С Ш А заснував у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках школу кобзарського мистецтва імені Костя Місевича.
У цій будівлі в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році розташовувалася Проскурівська українська громада, одним із засновників якої був Кость Місевич, Проскурівська просвіта, заснована українською громадою вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і при просвіті Українська бібліотека. У цій будівлі, е, проскурівські просвітяни приймали відвідувачів, розповідали їм про український національно-визвольний рух. Завдяки Костеві Місевичу на, е, Подільській залізниці, е, було, е, змінено вивіски з російської на українську мову. І це було зроблено у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І от на цій світлині саме вісімнадцятого року ми тут бачимо ось, е, Проскурів. Ця вивіска вже українською мовою. Е, Загальновідомо в усіх джерелах, що Кость Місевич наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого року, е, мусив податися за Збруч на еміграцію, коли Поділля, е, окупували більшовики. Матеріали Державного архіву Хмельницької області свідчать про те, що Кость Місевич у тисяча дев'ятсот двадцять першому році перебував, е, тут, е, на кордоні за Збручем і, е, за-, готував, е, другий зимовий похід, готував листопадовий рейд, готував, е, переворот на території Поділля, і, е, він, е, співпрацював з партизансько-повстанським штабом Юрка Тютюнника і неодноразово нелегально переходив річку Збруч. Він займався агітацією, розповсюджував, е, листівки, е, і прокламації, які друкував партизансько-повстанський штаб Юрка Тютюнника, який на той час перебував у Львові. Свідчення секретного співробітника Проскурівської надзвичайки Ч К про, е, Костя Місевича як учасника партизансько-повстанського штабу і спілки визволення України у Львові. Місевич. Правильне овальне обличчя з глибоко посадженими сірими очима і дещо запалими щоками. Ніс тонкий, породистий, з горбинкою, більший за середній. Довгі, е, світлі, е, русяві, е, пухнасті вуса, спущені по-українськи донизу. На підпіллі закручує їх догори. Декілька глибоких зморшок під очима і в куточках губ. Красиві щоки, чоло з двома різкими зморшками. Волосся русяве, довге, зачесане назад. Фігура дещо сутулувата, зріст середній.
Постійний одяг, костюм верхній, стара англійська шинеля, звичайні чоботи, кепі робітника. Вік приблизно тридцять років. На еміграції Кость Місевич активно долучається до політичних процесів, які відбувалися в Галичині і на Волині. Зокрема, відомо, що в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Кость Місевич разом зі своїм побратимом Дмитром Гонтою брав участь у передвиборчому турне Української національно-демократичної партії до польського сейму. Уже перебуваючи в Великих Млинівцях, переселившись туди із хутора Мриглоди Рава-Руського повіту у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році і проживаючи разом вже зі своєю дружиною Маргаритою Боно Місевич, Кость Місевич бере участь у діяльності Організації українських націоналістів. Зокрема, відомо, що він контактував із активними діячами ОУН. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на Костя Місевича, як активного діяча Організації українських націоналістів, польською жандармерією було навіть заведено кримінальну справу. Відомо, що в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Кость Місевич, коли Волинь окупували більшовики, Кость Місевич разом з дружиною вирушає на Перемишлянщину, у місто Холм. Там він не тільки викладає в гімназії кобзарське мистецтво, але й разом зі своєю дружиною, співзасновником мандрівного театру «Заграва», вони разом створюють невеличкі п'єси у супроводі бандури і мандрують Перемишлянщиною, Галичиною і Срібною землею, тобто Закарпаттям. І до осені тисяча дев'ятсот сорок третього року Кость Місевич уже тепер не просто рядовий член Організації українських націоналістів, а надрайонний провідник Організації українських націоналістів стає зв'язковим між створеними загонами Української повстанської армії. Він був у роз'їздах постійно разом зі своєю нерозлучною бандурою і займався активною організаційною і пропагандистською діяльністю. Ще навесні сорок третього року він узяв був бандуру в руки і пішов по лісових таборах. Відвідував села і містечка, біля яких таборилися повстанці, появлявся у штабах загонів, ішов стежками повстанських патруль. Він відвідував лісові загони по кілька разів і там, при ватрі, говорив словами козацької пісні, співав дум, бойових пісень, учив любові, великої любові, прославляв відвагу, будив струнами в молодечих душах усе, що було приспане сотнями років. І краса цієї любові росла. Вона робила юнацькі груди мужніми, хлоп'ячі очі зрілими, молодечі думи отчайдушними і міцними, як загартована сталь.
В тисяча дев'ятсот сорок третьому році на повстанський загін напали німці. У бою, що розпочався, важко поранили Місевича. Як стверджують, за цих обставин обірвалося його життя біля Рівного.
У Хмельницькому назвали його іменем вулицю у мікрорайоні Лезневе, де народився бандурист. У жовтні дві тисячі двадцятого року, День захисників та захисниць України, на приміщенні Хмельницької міської ради відкрито меморіальну дошку нашому земляку Костю Місевичу. Авторами пам'ятної дошки є Роман Албул та Оксана Мазур.
Його недовге, але насичене подіями життя було сповнене трагізму і боротьби, та водночас осяяне яскравими моментами перемог, яких він досягав силою свого незламного духу, гарячого серця, творчого пориву, часом надлюдськими фізичними зусиллями, якими керувала його залізна воля.
Пам'яті Костя Місевича. Тверда він був людина. Коли щось постановив собі, переборював усі перешкоди, щоб дійти до мети. Понад тридцять років тому лікарі передбачали йому, хворому на легені, жити не більше півроку. Але він зразу сказав їм, що переживе їх усіх. І так сталося. Знаючи, що є важко хворим на легені і не має змоги і засобів ґрунтовно лікуватися, він ставить себе на гостру дієту, не вживає алкоголю, не курить, не вживає м'яса, старається якнайбільше перебувати на свіжому повітрі, на сонці, щоденно робить руханку та лікується домашнім способом. Грає на бандурі не менше як три години денно, творить школу гри на бандурі, випускає пару десятків бандур, залишає багато учнів, а при тому багато читає. Про що не згадати, він усе читав. Був державником до шпіку костей. Україну любив понад усе, для неї працював ціле життя і за неї згинув. Дмитро Гонта, бандурист Кость Місевич. Спогади.
Ой, червона калина похилилася, чогось наша слава Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.